Добрий вечір. У прямому ефірі Еспресо ТВ. Тренди. Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня, десятого червня, вівторка. І наш перший гість – це Олесь Доній, народний депутат України, уповноважений представник депутатської групи «Суверенна європейська Україна». Пане Олесю, вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Головна, безумовно, подія сьогоднішнього дня – це призначення, кадрове призначення в адміністрації президента. Ну і перше призначення, найголовніше, таке найзмістовніше так в адміністрації – це Борис Ложкін, відомий медіамагнат, став, очолив фактично адміністрацію президента, був призначений на посаду глави А П. Ваше ставлення до цього призначення і, ну, якісь перші емоції, бо, скажімо, журналістське товариство, ну і взагалі такий національно-демократичний, скажімо, політикум достатньо так суперечливо поставився до цього призначення. Плюси і мінуси Бориса Ложкіна на цій посаді, на вашу думку.
Я не знайомий особисто з Борисом Ложкіним, десь бачився, вітався, але ніколи сильно не спілкувався, але ну, знаю, що один з е, таких сильних е, власників е, медіа-імперії в Україні. Я думаю, що до всіх е, призначень потрібно підходити комплексно. От е, мені, наприклад, дуже приємно, що головою прес-служби призначили е, Святослава Цеголка, якого, та,
Ми вітаємо нашого колегу. Справді, Святослав Цеголко сьогодні став прес-секретарем президента.
от, якого я знаю як людину професійну дуже і як ідейну. Тобто це е, мені приємно за е, таке призначення. Щодо е, призначення Ложкіна, то очевидно, що йде мова про комфортне середовище для президента. А так як президент в першу чергу до, йшов до цієї посади, спочатку до політики у нього було виключно бізнесове середовище, то очевидно, що йому комфортніше в цьому бути. Але моя позиція, ну вона відома, я її неодноразово висловлював. Я взагалі не прихильник приходу великого капіталу, представників великого капіталу до української політики. Але на цей момент очевидно, що вибір українського населення, він через сподівання, через важку ситуацію, з одного боку сподівання за само до, до кандидатури Порошенка, з іншого боку усвідомлення, що в цій ситуації повинні, ну, сильні, потужні особистості виводити Україну з кризи. І е, склалася достатньо вдала політична кар'єра для е, Петра Порошенка. Е, Звичайно, хотілося б, щоб всі були, умовно кажучи, з нашого середовища, там, ідейного. Але я думаю, що за Порошенка і голосували люди значною мірою, тому що він належав не до радикального крила Майдану. Він належав до поміркованого крила Майдану. Тому ми, по ідеї, і не повинні бути здивовані, що люди, на яких він опирається, вони можуть бути з різних середовищ, в тому числі в центристському, в тому числі не обов'язково з нашого націонал-демократичного крила. Чи вони є нашими, нам близькими по духу? Очевидно, що ні. Чи вони комфортніші для президента? Очевидно, що так.
Чи це означає, що нам потрібно переходити лише через це в опозицію до президента? Думаю, що так само ні. Тому що така ситуація, що нам потрібно виводити спільно країну з кризи, і один президент це не зробить, але від цього це перша сходинка в зміні політичної картини в Україні. Після цього мусить бути ще, очевидно, люстрація, очищення. Я не маю на увазі лише закон про люстрацію, я маю на увазі очищення дуже багатьох гілок влади, і прокуратури, і суддів, і депутатів Верховної Ради, і місцевих рад, і співробітництво громадянського суспільства, взагалі всього населення, і влади. Але для того мусить бути спочатку очищення влади. Чи зможе ці чиновники сприяти очищенню влади? Це зараз буде лакмусовий папірець. Чи може бізнесмени психологічно відмовитись від своїх бізнес-інтересів, коли вони стають чиновниками, і працювати не на кишеню, а на націю. І, і найближчі навіть не місяці, а тижні покажуть, чи це так відбудеться.
Ну, от найбільше дорікання новому новопризначеному главі А П, навіть не щодо його бізнес-походження, а щодо його, умовно кажучи, російськомовності, що всі видання, які він створював і видавав, виходили виключно російською мовою. Як сам Борис Ложкін пояснював, що україномовна преса не має бізнес-майбутнього, тобто не є затребуваною, не можна заробляти гроші на ній, тому він не займався ніколи україномовною пресою. Навіть коли журнал Forbes він видавав, то на запитання, чому не українською мовою, він так і відповів: створіть свій Forbes українською мовою, якщо бізнесмени читатимуть його, то, то значить ви будете заробляти більше грошей, ніж я. Тут ніяких суперечностей немає, мається на увазі, ви, ви таки завжди захищали українську мову і саме, ну, я не знаю, україномовні і ЗМІ, україномовну, україномовне середовище. Тут зараз стає главою адміністрації людина, яка, ну, ніби так трошки прохолодно ставиться до української мови.
Я можу висловити, я можу висловити свою позицію. Я справді понад двадцять п'ять років розвивав українську ідею, українську культуру. І хоча це не приносило капіталів, у той, хто розвивав російськомовну медіа, він став там мультимільйонером. І тому може претендувати тепер на не просто там посади, а на вплив в цій державі. Але я абсолютно певен, що якщо принижувати, утискати україномовну культуру, україномовну, україномовну музику, на, як це відбувалося на більшості еф ем-ок, в більшості медіа, то тут буде всюди Російська імперія. Вслід за російською мовою йде російська агресія, йде зомбування російськомовними фільмами, серіалами, музикою. І потім, це, до чого це приводить, ми бачили вже в Криму, ми бачили на Луганщині і на Донеччині. Тому для України актуально це дерусифікація, це просування української культури, української музики. Я не даремно приніс диск, який ми випустили от сьогодні.
Давайте його покажемо.
Хоча, хоча це не прибуткові проекти. От е, наше мистецьке об'єднання «Остання барикада» це робить постійно і робитиме надалі, незалежно від того, е, яка ситуація в державі. Е, і е, ще раз кажу, це виклик зараз для нинішньої влади. Вони...
Ну, давайте трошки про цей диск. Це диск «Майдан, листопад, музична сотня», частина перша. Це ті гурти та виконавці, які виступали на Майдані, з, починаючи з грудня, закінчуючи кінцем лютого. Так? І буде три таких, чотири частини.
Так, чотири. Чотири, там якраз по назвах листопад, грудень, січень, лютий, тобто по всіх місяцях Майдану. І так як наше мистецьке об'єднання «Остання барикада» займалося запрошенням і органі... всіх цих гуртів, і організацією музичної частини Майдану, то зрозуміло, що ми і зараз вирішили залишити це в історії і домовилися з кожним з цих гуртів про одну пісню, в тому числі з такими відомими, як, скажімо, Ляпіс Трубецькой, в тому числі польськими, литовськими гуртами. Ну, зрозуміло, що нашими українцями, тобто тут будуть там і Танок на Майдані Конго, і Тартак, тобто і Козак Сікстон, всі наші улюблені гурти, але і менш відомі, як, наприклад, Запоріжжя Крапка, гурт, який ще виступав у нас в Гуляйполі і був на Майдані Незалежності, просто називаю цей гурт, тому що це з вашого рідного міста.
Так, тому що з мого рідного міста Запоріжжя, так.
А, і ще раз кажу, абсолютно певен, що ми повинні зараз просувати, от скористатись цим моментом вла-, зміни влади і просувати українську мову, українську пісню. Чим більше ми зараз відновимо на Україні українську культуру, тим більше шансів, що буде на цих територіях менше російської агресії. Де буде, на жаль, російська мова, це означатиме, що наступне там може прийти російський чобіт.
Ну, будемо дуже сподіватися, що дуже швидко новопризначений глава президентської адміністрації стане україномовним і буде відстоювати інтереси, в тому числі українських медіа, української культури, взагалі всього українського середовища, україномовного в першу чергу. Я ще хотів сказати про ще кілька призначень. Ну, Геннадій Зубко став першим заступником глави адміністрації. Тут немає ніяких питань. Мажоритарник від «Батьківщини», від Житомирщини, так, людина від фронту змін, ну, від фракції «Батьківщина», так.
Від, від фронту змін. Від фронту змін. Фракції «Батьківщини», але тоді він ще був в партії «Фронт змін». Так.
Так, ну, людина, яка відстояла і Майдан, і брала активну участь в, в революції всі дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років, але заступником, просто заступником, першим заступником став Геннадій Зубко, заступником став Олег Рафальський. Персона така неоднозначна, який працював керівником головного управління по вопросу з питань, російською мовою читаю, внутрішньої політики адміністрації Кучми, коли керівником його безпосередньо був Віктор Медведчук, потім працював заступником керівника апарату прем'єр-міністра Януковича, коли керівником був Сергій Льовочкін, потім був двадцять шостим номером блоку передвиборчого «Не так» і працював в секретаріаті фракції партії регіонів в парламенті. Ось такі люди, потрібен їх досвід. Все ж таки, ну, фаховий апаратник працював з багатьма керівниками при, багать, при багатьох політичних режимах. Напевно, адміністративний досвід Олега Рафальського достатній для того, щоб займати таку посаду. Чи, ну, чи потрібні такі люди з таким досвідом, багажем такого досвіду зараз в новій українській владі?
А, ну, а, перше про Геннадія Зубка. Я з ним познайомився якраз півтора роки тому під час передвиборчої кампанії. І от бачите, тут я сьогодні прийшов в іншому футболці іншого нашого проєкту «Безкоштовні курси української мови».
Це для, для Бориса Ложкіна, я так розумію, футболка спеціальна.
Це ми робимо, ну от наш Всеукраїнський комітет захисту української мови робить цей проєкт в сімнадцяти містах України, в тому числі, щоб ви розуміли, в Донецьку, в Луганську, в Запоріжжі, в Харкові і в Житомирі особисто якраз Зубко допомагав цьому проєктові, тягнув разом ще зі своїм партнером, бізнес-партнером. І бо Геннадій якраз в політиці, а той залишився більше там в бізнесі. Вони допомагали, тобто це свідчить про патріотизм, про його ідейність, і тому мені приємно, що такі люди просуваються далі. А ось в той же час, ще раз кажу, мені здається, президент створює навколо себе комфортне середовище. Зубко ж теж вихідець з бізнесу, перед тим, як він став політиком. І е, Рафальський, про якого ви говорите, я так розумію, що е, це середовище, яке було там в партійному розумінні на той момент наближене до Петра Порошенка. Чи я робив би так? Я думаю, що, е, от знаєте, зараз вже серед молоді поширилась фраза е, е, Вацлава Гавела, е, що краще е, п'ять років помилок, аніж п'ятдесят років саботажу. Е, Мені здається, е, аналогічна фраза була від е, керівника естонської спецслужби, нової спецслужби, коли вони повністю розпустили ка ге бе, коли здобули незалежність. Так він сказав ще жорсткіше, коли вони жодного з кагебістів не взяли до нової спецслужби. Він сказав, що професіоналізму навчити можна, а патріотизму ні. Так от я б зараз спирав себе в краще, краще на е, тих, кому я не маю сумнівів в ідейності, в порядності. Не той, що зветься досвід, тому що досвід може бути повернутий в різні боки. Це аналогічно, як нинішня влада зробила ставку, скажімо, там, на олігархів на Луганщині, Донеччині. Я вважав, що це помилка. От якщо там є десять відсотків ідейних людей, як от ті шахтарі, яких катували, викрали, вони ідейні хлопці. От краще зробити ставку на ці десять відсотків ідейних, їх призначати. Нехай вони б краще помилялись, але ми знали, що вони працюють не на користь своєї кишені, з досвідом великим, да, але не на користь своєї кишені. Краще на ідейних, які навчаться професіоналізму. Професіоналізму навчитись можна, ще раз кажу, патріотизму, на жаль, ні. Тому е, може бути питання, я не знаю особисто пана Рафальського, а, а, але принцип, що краще призначати ідейних а, е, людей, які е, розуміють, що таке е, національні інтереси, аніж тих, хто ну, був в схемах старих, ну, для мене це очевидно.
Щодо призначення міністра закордонних справ, які кандидатури можуть бути на цю посаду?
Я не знаю, я так само, як і ви, читав про е, посла України в Німеччині. Е, я знайомий з деякими дипломатами, я скажу, що е, мені було приємно, що Валерій Чалий працював в команді е, Порошенка. Е, це класний е, спеціаліст з міжнародних е, питань, дуже класний, патріотичний, порядний, ідейний і дуже професійний. Е, вважаю, що взагалі ганьба для української держави, що він був стільки років не запитаний. І якби він був призначений міністром закордонних справ, я б абсолютно був спокійний. Я був би спокійний, якби міністром закордонних справ був призначений Богдан Єременко. Нагадаю, це генеральний консул в Стамбулі, який єдиний, коли було побиття українських студентів, він висловився категорично проти, його за це звільнили. Нова влада, до речі, вже протягом трьох місяців чомусь, ну, не помітила цього дипломата, який досвід в Америці був, він дипломат в багатьох, тобто не лише в Туреччині, в багатьох країнах. Чому такі люди залишаються непоміченими, я не знаю. Тобто, це принаймні дві кандидатури, які би я особисто готов би сам би був підписати їхнє призначення. Такі люди є. Натомість, от дивіться, ну попереднє призначення, коли кажуть, що нема претензій. У мене особисто були претензії і є претензії до е, існуючого зараз міністра закордонних справ. Тому що, нагадаю, коли в Женеві чотири години відбувалися переговори трьохсторонні, за чотири години жодного разу не назвати слово «Крим», що Україна вимагає, щоб е, окупація Криму закінчилася. Я не розумію, як це міг собі дозволити міністр закордонних справ. У мене є пояснення, що у нього були такі директиви від прем'єр-міністра Яценюка і виконуючого обов'язки президента Турчинова. Але навіть маючи громадянську позицію, якщо ти маєш такі директиви, ти повинен був сказати про Крим. Це громадянська позиція. Для мене дивина, що міністр закордонних справ собі цього не дозволив. Тому дуже приємно, що в промові Порошенка було чітко зазначено, чітко зазначено, що Крим був, є і буде українським. Це, ну, по-перше, успішно дуже була сама промова. Я знаю е, людей, які брали участь в її написанні. Е, не маю права там їх називати, але скажу, ну, той, хто відповідав за міжнародний, е, міжнародну частину, а, а тепер, на жаль, Крим, це елемент міжнародної політики, бо він окупований іншою державою, то це молодці хлопці, які писали цю, цю програму. І, значить, у Порошенка, в принципі, є хороші радники. А які він прийме рішення по міністру закордонних справ, це знов-таки, це буде питання до нього, ну і одна з тих перевірок.
Ну, між іншим, от щодо нової кандидатури міністра оборони, кажуть, що Анатолій Гриценко може посісти цю посаду. Оцю сьогоднішні останні новини зі східного, я б сказав, фронту, так, з Донеччини, з Луганщини, що східний кордон України вже контролюють, виявляється, озброєні бойовики, що Держприкордонна служба, принаймні пропускний пункт Должанський вже не контролює. Там сьогодні з'явилися озброєні люди, які почали виконувати фактично ролі, функції прикордонників. Як взагалі, хто зараз має опікуватися цією ситуацією? Президент, Держприкордонслужба, Міністерство оборони, керівництво АТО. Яка має бути реакція парламенту, можливо, на те, що відбувається саме на східному кордоні, який начебто закритий з одного боку, Должанський офіційно закритий пункт. Втім, озброєні люди запускають всіх, кого хочуть з Росії і, відповідно, туди випускають.
Я теж прочитав оце повідомлення і здивувався, тому що ну, це фактично зараз блокпост терористів, які є російськими фашистами. Тобто, ну, до нас, без обіняків ми повинні говорити, Росія стала фашистською державою, і тих, кого вона терористів присилає, це, це російські фашисти. Чому не був точковий авіаудар по блокпосту, який блокпост створений на базі перепускного пункту колишнього прикордонного українського, да, а тепер який належить цим терористам? Я не розумію. Але коли кажуть там про міністра оборони чи про міністра внутрішніх справ, і на них, ну, що гріха таїти, дуже багато критики в соцмережах, то люди чомусь не обізнані, що антитерористична операція підпорядкована не міністру внутрішніх справ і не міністру оборони. Вона підпорядкована, антитерористичний центр, це в підпорядкуванні Служби безпеки України. Тобто формально два керівника АТО є. Це голова С Б У Наливайченка, а про нього чомусь забувають. Тобто він так десь тихо стоїть і про нього забувають.
Його взагалі дуже останнім часом взагалі не чути і не видно ніде.
І, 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 забу, і забувають, хто ж відповідальний за АТО. І над ним був, виконуючий обов'язки президента, а верховний головнокомандувач за сумісництвом, та був Турчинов. Тепер це новий вже кілька днів, це новий верховний головнокомандувач, це Петро Порошенко. Ось ці дві особи відповідальні за АТО. І ми повинні це розуміти, і ми повинні про це говорити, що зона відповідальності двох людей. І їхні успіхи, і неуспіхи. Ми повинні ставити до них претензії. В цьому плані нагадаю, що у Петра Порошенка, як у президента, не так багато кадрових вакансій, на які він впливає. Не забуваємо, кого він має можливість подавати до парламенту на затвердження. А тепер та, тепер фактично на заміну.
І то не призначати, а лише подавати до парламенту на затвердження.
Міністр закордонних справ, міністр оборони, генеральний прокурор, голова Служби безпеки України.
Ну, силовий блок, зрештою, чотири посади найголовніші силового блоку.
Так, так. Тобто, тобто це, це важливі, і ми чекаємо, кого ж він буде е, пропонувати. Я думаю, що е, набагато цих, на ці посади варто провести ротацію. І незалежно від того, що хлопці там стояли з нами, з нами на Майдані, е, якщо е, ну, професіоналізм не дозволяє тягнути якусь ділянку, то краще відійти, можливо, зайняти іншу якусь посаду. Та? Але ну, посади ж не даються навічно.
Якщо хтось не впорався, можна відійти, написати, власне, самостійно у відставку. Зрештою, сьогодні у нас вже кілька людей, які не впорались, як, наприклад, голова Львівської обласної адміністрації написала заяву та, про відставку. Там.
Ірина Сех.
Та, ну, тому що ну, ну, очевидно, що людина, яка порушила Конституцію, вона не має права, власне, ні займати посаду, ну, як на мене, і депутатом не мала права бути, тому що, нагадаю, порушниця Конституції злосна. А ось.
Ну, давайте не будемо вішати такі ярлики.
Ні, ну почекайте, протягом, протягом двадцяти днів депутат, який був призначений на державну службу, повинен був написати заяву про складання депутатських повноважень.
Немає представників «Свободи» поруч.
Вона це зробила, вона це не зробила. Це порушення Конституції. І, на жаль, не захотів пан Турчинов ставити це питання на голосування. А це є порушення з його боку вже. Ось. І якщо ми...
Пане Олесю, ну це така традиція української влади, не завжди сумісники складають свої мандати.
Значить, чекайте, це... це...
Так було ще спокон віків Леоніда Кучми влади.
Ні, ні, почекайте, порушення, порушення, яке відбувається на рівні депутатів і виконуючого обов'язки президента, означає, що це сигнал для всіх, для всіх українців. І це дуже поганий сигнал був.
Дякую. У нас мало часу. Останнє запитання. Чи не стане ситуація от з відкритістю кордонів і фактичним захопленням пропускних пунктів терористами е, ну, е, пунктом для того, щоб зібрати причиною для зборів позачергової сесії Верховної Ради України?
Ну, я прихильник того, щоб взагалі у нас якомога менше були перерви у діяльності Верховної Ради. І постійно вимагав, коли там по тижню розпускав той же Турчинов, коли були події в Криму і псевдореферендум готувався, він по тижню нас розпускав. Він постійно був один з тих, хто вимагав у нього, збирайте сесію. Але в даному випадку це функція не депутатів вирішувати, як можна наступати на пропускний пункт, а у нас там достатньо військових структур, силових структур. Я не розумію, чому вони бездіють. Все у них в повноваження, всі у них є. Будь ласка, підіймайте а, авіазагін, а, точковий удар, це в їхніх повноваженнях. Чому це не робиться? Це треба питати у них. Ще я назвав. Керують АТО, голова ес бе у Наливайченка, і над ним Верховний Головнокомандувач, це президент Порошенко.
Ну і ще секретар ер ен бе о Андрій Парубій є ще одна персона, яка також має стосунок до керівництва.
Формально, формально він не є керівником. Тобто це орган, який координує дії, і він лише секретар. Нагадаю, що керівник ер ен бе о – це президент України.
Президент України. Дякую. Ми перервемося на нетривалу рекламу, а також на новини. З вами був, з нами був Олесь Доній, уповноважений представник депутатської групи Суверен, Суверенна, Суверенна, перепрошую, Європейська Україна у парламенті. Дякую, пане Олесю. Ну і залишайтеся з нами. Зустрінемося в другій частині програми «Тренди». З нами буде Леонід Ємець, народний депутат України від фракції ВО «Батьківщина».